Україна – майбутній європейський партнер. Під таким девізом до Івано-Франківська завітали мери міст та депутати місцевих рад Австрії. Близько тижня ця делегація мандрує країною. Головна мета такого візиту – налагодити тісний зв'язок задля співпраці між органами місцевого самоврядування обох країн. Представники українських муніципалітетів роблять усе можливе, аби наблизитися до Європи. Попри це, кажуть австрійські чиновники, нині Україна потребує адміністративних реформ.
Das heißt, dass auch Städte und Gemeinden Steuerhoheit haben und nicht zu sehr von der Zentrale abhängig sind.
Органи місцевого самоврядування мають мати незалежне фінансування. Тут, в Україні, а особливо в таких містах, як Івано-Франківськ, існує величезна потреба в таких змінах.
Gerade in der Kommunalpolitik ist es wichtig, dass man das Recht auf kommunale Selbstverwaltung
Для них, я думаю, буде відкриттям і України, і Івано-Франківська, зокрема. І як підсумок я висловив таку надію, що після таких от пару ще відвідувань австрійська спільнота буде активним адвокатом України в її прагненні стати членом Євросоюзу.
Міські чиновники ознайомили австрійських колег з економічним потенціалом міста. Йшлося про інвестиційні можливості обласного центру. Іноземцям презентували інвестиційно-промислову зону на базі Хриплинського промвузла. Її площа понад 600 гектарів.